26 років я хворіла таким діагнозом, страшним діагнозом, як епілепсія. Було дуже складно, скажу відверто, в щоденному житті було складно мені, моїм рідним, близьким, чоловіку. Ось, але прийшов момент, лікарі сказали, що це не лікується, що це діагноз, яким потрібно змиритися і з ним жити. І, власне, чергова черепно-мозкова травма, на фоні якої перелом черепа і невтішні прогнози лікарів, я прийняла пропозицію Coral Club, систему відновлення здоров'я. А сказати, що я була вражена, це нічого не сказати, тому що за короткий період часу я побачила результат по інших питаннях. У мене була гігрома, у мене був камінь в жовчному, досить великий, який вже потребував оперативного втручання, сильні головні болі, гайморити, питання з кишечником, дерматологічні, гінекологічні. <laughs> Були. У мене був персональний лікар в кожному відділенні. Ось тому буквально за 6 місяців часу я позбулася всіх цих питань. Уже рік я живу інше життя. Рік я живу без епілепсії. Рік я живу життям без слова "боюсь". Тобто я просто живу життя. Я насолоджуюсь життям. Я не боюсь сонця, я не боюсь лягти пізно спати, я не боюсь водити авто. Я люблю водити авто, я люблю спорт, я можу це робити. Я можу робити багато речей, які я раніше не могла робити, які ніхто не бачив, але які обмежували мені життя. Чи можу я цим не ділитись? Не можу, тому що це результат, про який хочеться кричати на весь світ, тому що наскільки можна бути максимально в 30 років хворою, так, то такою ж я зараз є здоровою. Хочеться допомагати, хочеться говорити про це, тому що я розумію, що одній людині я допоможу, і це вже буде чиєсь змінене життя, як воно є зміненим моїм. Щаслива, що існує такий інструмент, завдяки якому реально може змінюватись життя.